Всім привіт! У цьому відео Андрій Данилко розповів про стосунки з Софією Ротару та її мовчазну позицію. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Андрій Михайлович Данилко – український актор, співак, сценарист, телеведучий, композитор, народний артист України з дві тисячі восьмого року. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік був членом журі шоу «Євробачення. Національний відбір». Також з дві тисячі шістнадцятого року член журі та наставник талант-шоу «Ікс-Фактор» на телеканалі С Т Б. Артист виступає під сценічним псевдонімом Вєрка Сердючка. Образ Сердючки, за словами Данилка, з'явився восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Це сталося на концерті у Полтавському театрі імені Гоголя. А першого квітня цього ж року на Гуморині у Полтаві Данилко вперше продемонстрував широкому загалу Вєрку. Вєрка Сердючка – це не просто артист, це справжній феномен української сцени. Вже понад тридцять один рік вона дарує людям радість та позитив, виступаючи на концертах та телевізійних шоу. За цей час багато чого змінилося, і музичні тренди, і смаки глядачів, але любов до Вєрки Сердючки залишається незмінною. Вона стала частиною українців, так як її пісні звучать і на весіллях, днях народження, на інших святах. Вєрка Сердючка – це не просто артист, це символ оптимізму, гумору та невичерпної енергії. Софія Ротару – легендарна українська співачка з молдовським корінням, яка здобула визнання не лише в Україні, а й далеко за її межами. Її талант був відзначений численними нагородами, серед яких звання народної артистки С Р С Р, України та Молдавської Р С Р, а також звання Героя України та Національної легенди України. Мало хто знає, що справжнє прізвище співачки дещо відрізняється від її сценічного імені. Хоча вони дуже схожі, є певні нюанси, які Софія Ротару довгий час приховувала від публіки. Софія Ротару не просто співачка, а людина з унікальною історією. Її коріння сягає молдовської культури, а народилась вона в мальовничому селі Маршинці, яке на той час належало Румунії. Після закінчення Другої світової війни її сім'ї довелося змінити прізвище. Дівчинка стала Ротар. Згодом вже у зрілому віці вона повернула собі справжнє прізвище Ротару, щоб вшанувати пам'ять предків, які саме так її називали. Наразі Софія Ротару майже не виступає і рідко спілкується з шанувальниками. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року співачка стала менше з'являтися в соціальних мережах. Варто зазначити, що до цього, незважаючи на анексію Криму та війну на Донбасі, Софія Ротару продовжувала давати концерти в Росії, що викликало критику з боку частини українського суспільства.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року, хоча Софія Ротару нібито й висловила підтримку Україні, її сім'я опинилася в центрі скандалу. Її син Руслан, єдиний спадкоємець співачки та її покійного чоловіка Анатолія Євдокименка, намагався нелегально покинути країну. За інформацією джерел, він разом з іншими чоловіками намагався переплисти до Молдови на надувному човні, заплативши за це по дві тисячі доларів з кожного. Їх затримали, але згодом рідні Ротару все ж вдалося виїхати за кордон, обставини чого залишаються невідомими. Ані Софія Ротару, ані її син чи онук не коментували цей інцидент. У грудні дві тисячі двадцять другого року онук Софії Ротару, який на той момент було двадцять вісім років, підтвердив, що покинув Україну. Він пояснив, що з початком війни був змушений виїхати, щоб почати нове життя за кордоном. Відтоді він займається розвитком власної музичної кар'єри, випускаючи пісні під псевдонімом «Шаман». Анатолій майже не згадує про повномасштабне вторгнення в Україні, але деінде в інтерв'ю іноземним журналістам він побіжно говорить про трагічні події в країні, підкреслюючи важливість моральних цінностей, єдності в складні часи та висловлюючи співчуття сім'ям, які втратили близьких через війну. На відміну від багатьох інших артистів, Андрій Данилко, відомий співак і улюбленець публіки, зустрів початок повномасштабної війни у своєму київському домі і провів там увесь перший місяць. В одному з інтерв'ю, відповідаючи на запитання про те, як він пережив двадцять четвертого лютого, Андрій розповів, що не відчував ані страху, ані паніки. Він спокійно сприйняв новину, хоча спочатку не міг повірити в те, що відбувається. Після перших дзвінків він зібрався, підготував необхідні речі та документи. Артист зазначив, що був абсолютно спокійний і не мав жодних сумнівів щодо того, що робити. Він вирішив залишитися в Києві, що здивувало багатьох, хоча сам Андрій не розумів, чому це викликає здивування. Весь місяць війни Данилко був у себе в квартирі на Хрещатику. «Я не чув такої тиші у центрі міста за все своє життя», – зауважив він. «День проходить дуже швидко, то треба щось приготувати, то ефіри якісь, то треба допомогти комусь. І я думаю, як добре, що можна перерахувати гроші, не виходячи з дому просто через картку», – додав Данилко. Нещодавно Андрій Данилко, відомий як Вєрка Сердючка, несподівано вирішив поділитися подробицями своїх стосунків з Софією Ротару та її позицією щодо подій в Україні. Софія Ротару рідко розповідає про своє особисте життя, особливо в розмовах з колегами. Але, як виявилося, навіть такі стримані люди, як вона, можуть відкрити душу тим, хто стає для них підтримкою. Що ж саме сталося між Андрієм Данилком та Софією Ротару? І про що вони говорили? Про це далі дивіться в сюжеті відео.
Нещодавно Андрій Данилко поділився спогадами про розмову із Софією Ротару, яка відбулася майже три роки тому. Він розповів про цей момент так детально, ніби це сталося лише вчора. Початок повномасштабного вторгнення, вибухи, сирени. Одного дня під час чергової повітряної тривоги його телефон раптом задзвонив. На екрані з'явилося ім'я Ротару. Софія Михайлівна тоді ховалася в укритті. Вона була розгублена, налякана, але трималася гідно. Вперше за всі роки вона сама мені позвонила. Поговорив так просто по-людськи, пригадав Данилко, як йдеться в матеріалі статті інтернет-видання «Одна хвиля». Співачка поділилася своїми переживаннями, і Андрій зробив усе, щоб її заспокоїти. Після того дзвоника Данилко взявся надсилати Софії Михайлівні смішні картинки, жартівливі повідомлення, бо думав, це допоможе їй триматися бодай трохи легше, але Ротару жодного разу більше не відповідала. Андрій Данилко не ображається на Софію Ротару, хоча її стриманість щодо подій в Україні викликає багато питань у її прихильників та колег. Він не вважає за потрібне засуджувати її мовчання. Я не суддя, усі ми дорослі люди. Кожен має відповідати перед своїм сумлінням. Хтось не говорить, бо знає, як правильно, хтось через стан здоров'я, впевнений співак. Таке ставлення Андрія не всі вважають прикладом людяності. Втім, він не тільки знайшов слова для підтримки в моменті, але й продовжує залишатися вірним принципу. Кожен має право на свій шлях, і навіть мовчання може бути позицією. Можливо, спілкування Вєрки Сердючки і Софії Ротару було більше, ніж ми дізналися. Іноді один щирий дзвінок важить більше за сотню промов. Здається, цей випадок саме про це. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.